Зараз е, в нас Б П Л А дуже вносять зміни навіть на тактичному, оперативному, стратегічному рівні. Наприклад, на тактичному рівні вони дозволяють більш швидко, якісніше реагувати на ті чи інші чинники і зменшити втрати свого особового складу, зберегти свої, своє життя і с- життя свого особового складу. І дуже ефективно відбивати ті ж масовані штурми, атаки і тому подібне. На оперативному стратегічному рівні е, це можна продумати навіть атаки, оборони, е, прориви, відновлення позицій. Тому це є дуже важливий аспект в нашому зараз, скажімо так, просуванні. А от що найбільше вражає, я вам скажу так: е, найбільше вражає те, як е, ми навчилися компонувати це все. Ударні крила, F P V, мавіки, розвідувальні бомбери важкі. І це все працює в совокупності як окремий, як окрема армія. І якщо правильно нею діяти, і е, знати, вміти, контролювати, то за допомогою них можна повноцінно змінити хід війни.